За матеріалами СБУ засуджено редактора інтернет-ресурсу «Контрольный выстрел», який входив до групи російських пропагандистів в Україні. Уродженець одного із населених пунктів Луцького району Волинської області, а нині мешканець столиці, сприяв розпалюванню міжнаціональної ворожнечі та агітував до порушення державних кордонів, створення на території окремих областей України псевдодержавних утворень. Волинянин брав участь у маніпулятивних сюжетах на російських пропагандистських телеканалах, що знімали на замовлення окремих політсил та громадських організацій РФ. Сюжети відверто антиукраїнського спрямування. Також на ютуб-каналі «Рассвет» пропагандист закликав ворожу армію до нашої держави та просив повернути колишні кордони СРСР. Подільський районний суд міста Києва визнав агітатора винним та призначив йому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі із відстрочкою покарання у 3 роки.